Привітик. Останнім часом багато е, запитань отримую від своїх колег е, на кшталт, як треба спілкуватись е, зі своїм персоналом. Відповідь вас, мабуть, дуже здивує, але вона дуже проста. А як ви спілкуєтесь взагалі зі звичайними людьми? А так, мені багато хто каже, та вони тупорилі, та вони там ще щось не можуть, не знають і так далі. Ну, шановні мої, це звичайні люди. Це звичайні люди, і ваше вміння спілкуватись з ними лише показує ваш особистий розвиток, ваше особисте відношення до суспільства, ваше особисте відношення до людей. Тому, якщо ви взялись вже кимось керувати, то будьте добрі, вмійте нівелювати певні конфлікти, вмійте нівелювати певні незнання, вмійте певним чином реагувати на ті чи інші обставини, які відбуваються у ваших відносинах з вашим персоналом. І, по-перше, по-перше, це не ваші раби, люди вам нічого не винні, люди просто прийшли заробляти гроші, а ви просто аби плат, або платите, або не платите. І не треба вимагати від них чогось там особливого або вважати, що вони вам щось винні. Ні, вони вам не винні. Якщо вам роботу не зробили, ви за неї не заплатили. Все дуже просто і дуже банально. Але не треба перекручувати це у те, що слухайте, ну це ж мої підопічні. Ні, це не ваші підопічні, це, по першу чергу, звичайні люди, які живуть у суспільстві, з якими ви бачитесь у тролейбусі, трамваї, маршрутці, в кафе, барах, ресторанах, на вулиці і так далі. Пам'ятайте про це обов'язково та любіть людей.